На ній було моє ім'я, але дружина виглядала так само здивована, як і я. Помітивши мою розгубленість, молодша донька радісно сказала: «Тату, це, напевно, від містера Ельфа». Я вже збирався списати це на чергову дитячу вигадку, але дружина не стала ігнорувати. «Якого ельфа, Люба?» – спитала вона. Донька показала на ноутбук. Відео вже закінчилося, і на екрані залишився лише кадр попереднього перегляду. «Того, що прийшов разом із Сантою», – відповіла вона. Паніка вдарила мене, мов птах у турбіну літака. Я точно знав, що дружина не перевдягалася в ельфа. Я почав гортати відео вперед і назад, доки не побачив, що бачила донька. У вітальні був ще хтось. Він зайшов у куток після того, як я вимкнув світло. Стояв там і дивився, як я походжаю в костюмі Санти. Після цього відео повністю втратило звук, наче камера перестала записувати будь-які шуми. Дивний високий чоловік в костюмі ельфа стояв абсолютно нерухомо понад годину, спостерігаючи за камерою з відстані. Згодом він пішов до тарілки з печивом і відкусив голову пряниковому чоловічку і глянув на тарілку.